Короткий шматочок такий заходу сонця у Львові з трамвайчиком, з таким чудовим перехрестям на розі Сахарова, Вітовського, Нечуя Левицького і Коперника. Це таке чудове світло мене спонукало до зйомки, таке небо італійське, я би сказала, і трамвайне депо тут у нас дуже-дуже близенько, у ці стародавні ангари можемо бачити. І той львівський трамвай, історія його почалася дуже давно, спочатку з кінного, потім продовжилося електричним. І гарно, що трамвай опинився в кадрі. Колись тут у нас текла річечка, звідти текла Вулька, а вона, значить, далі повертала вулицею Вітовського, і там далі був у нас Пелчинський став. І будинки тут різні, різні, на першому плані радянські, але дуже красивенькі, тому що там на горі такі соляріуми і далі вілла Вікселя, і тут у нас фабрика Яна Дашека. І